10 березня 2014 року двоє хлопчиків відправилися на рибалку в Сабарові, що на Вінниччині. Хлопці пробиралися чагарниками до річки, аж раптом натрапили на великий квадратний предмет, міцно замотаний в поліетилен. Цікавість взяла своє. Хлопці розірвали той пакет, а всередині тумбочка велика, залита будівельною піною. Юнаки не змогли самі її відкрити. Тому один з них покликав на допомогу знайомих чоловіків, думали, що всередині метал, який можна буде продати, та як відкрили, жахнулися. Всередині було тіло молодої дівчини, на вигляд, років 15-25. Тіло вже дуже розкладалося, тому важко було визначити точний вік. Сьогодні розбираємося, ким була Анжела з Лопатина і як вона опинилася в тій тумбочці. Доброго ранку, мій хоробрий український народе. Дякую вам за підписку і підтримку мого каналу. Я дуже сильно стараюся. Якщо вам подобається моя робота і ви хочете підтримати мій канал, посилання на монобанку та Patreon в описі під відео. Дякую вам за кожен ваш донат, адже завдяки вам я можу продовжувати знімати свої відео. Дякую, що допомагаєте розвивати українськомовний YouTube. Зростання мого каналу відбувається завдяки вам. Дякую, дякую дуже. І дякую моїй підписниці, яка порадила мені розглянути сьогоднішню історію та скинула всі необхідні матеріали. Адже історія дійсно цікава, хоч і відомо дуже мало деталей. Давайте розбиратися. Події відбулися в селищі Лопатин Козятинського району Вінницької області, село невелике та все ж дуже мальовниче. Населення 280 осіб. В селі протікає річка. З визначних пам'яток собор непорочного зачаття Діви Марії, куди місцеві жителі приходять на службу в неділю. А також люди полюбляють рибалку, добре, що в річці, хоч яка та риба трохи водиться, це таке чисте українське село, де кожен трудиться біля свого дому, старається, де ніколи нічого лихого не трапляється. Там проживала 17-річна дівчина на ім'я Анжела. Вона була середньою дитиною в сім'ї. В дівчини було два брати була ще й старша сестра, та вона пропала безвісти вже давно, тому її вважали померлою. Тато Анжели пішов з сім'ї, коли їй було 10 років. Основні турботи за родину лягли на плечі старшого брата дівчини Віталія адже мама, сама Анжела та молодший брат мали інвалідності. Родині жилося важко. Адже Віталій тепер мав свою сім'ю та проживав у місті Фастів, де працював в ремонтному бюро. Анжела мала розумову недостатність, та при цьому вона була дуже доброю та наївною, як дитина. Місцеві мешканці любили дівчину адже вона завжди була дуже привітною і роботящою. Сім'я була бідна, в хаті не було навіть плити, лише піч та все ж якось справлялися. Мама з Анжелою майже ніколи не розлучалися і все робили разом. Інформації та фото по історії буде мало, але вона мала прозвучати на моєму каналі. 28 лютого 2014 року Анжела з мамою та з молодшим братом поїхали до Вінниці. Хлопчику треба було залишитися в лікарні, щоб провести експертизу і продовжити його інвалідність. Тому мама з донькою, залишивши хлопчика в лікарні, пішли на базар. Скупившись, вони чекали на вокзалі на потяг, щоб повернутися додому. В якийсь момент дівчина відлучилася до вбиральні, залишивши свої речі з телефоном, включно мамі. Та, на жаль, ні за декілька хвилин, ні за декілька годин дівчина не повернулася. Нагадаю, що у мами Анжели теж є психічні вади, тому жінка до того не віднеслася серйозно. Вона не зверталася до міліції адже надіялася, що донька повернеться сама. Але вже через 10 днів тіло дівчини знайдуть недалеко від річки юні рибалки, опізнати його одразу не вдалося. Прикмети, які оприлюднили на той момент зріст 163 см. Волосся густе, світлорусяве, з рудим відтінком, довжиною до 20 см. рідкі прямі світлорусі брови, сірі очі. Коли все ж встановили особу померлої, то почали допити місцевих жителів. Опізнали Анжелу по знімку з камери відеоспостереження на вокзалі. Одягнена вона тоді була в червоний плащ до колін сині джинси. На голові мала червону хустку з квітами. Почалося розслідування. Спочатку допитували братів та маму дівчини, та їх швидко змогли виключити зі списку підозрюваних. Опитали й рідного батька Анжели. Чоловік тепер мав іншу сім'ю і майже не спілкувався з дітьми від першого шлюбу. Дівчина мала розумові вади, легко піддавалася впливу незнайомих осіб, сказала прес-офіцер обласної міліції Анна Олійник. Вона проживала з мамою в Козятинському районі, разом з нею приїхала на ринок у Вінницю, де і зникла. Рідні дівчини з цього приводу до міліції не зверталися, розшукуючи її самотужки. Анжела була як дитина першого другого класу, їй легко було підманути. Інформації про те, як спіймали підозрюваного, нема, та відомо, що 31-річний чоловік познайомився з Анжелою на вокзалі і запропонував їй піти до нього в квартиру. Його вдалося зафіксувати на камерах відеоспостереження на вокзалі. Гадаю, що саме так і встановили особу підозрюваного. Нагадаю, що дівчина мала розумову затримку. Тому, не відчуваючи небезпеки, будучи дуже довірливою, вона погодилася піти з чоловіком. Саме тоді її бачили востаннє на вокзалі свідки. Той чоловік мав досить насичене минуле з ранніх років він вживав наркотики, ім'я його, до речі, ніде не оприлюднюється в минулому він мав судимість за спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Це нібито сталося випадково, коли в результаті сварки чоловік штовхнув свою бабусю, і вона, впавши, зламала руку. Тоді підозрюваний отримав умовний термін. Останніх пару років він вживав галюциногенні наркотичні речовини і вів досить закритий спосіб життя. Чоловік не міг знайти постійну роботу, а може, й не хотів. Та все ж він мав підробітки на будівництві, пропонував свої ремонтні послуги. Тому загалом на життя і речовини вистачало. Рівно тиждень Анжела жила у чоловіка вдома. Він пригощав її наркотиками та випивкою, а потім потім він від неї втомився Він побачив, що дівчина розумово недорозвинута, натішився нею і попросив її залишити його домівку. А Анжела натомість почала плакати і просити не виганяти та не покидати її. Це відбувалося 5 березня. Чоловік, втомившись від її сліз, пішов з дому, але досить легковажно залишив наркотичні таблетки на столі вдома. Коли повернувся, дівчина була в тяжкому стані. Підозрюваний не викликав швидку, а нібито намагався реанімувати Анжелу сам, та йому це не вдавалося. Чоловік дуже злякався та побіг до друга за допомогою. Друг прийшов, та дівчина була вже в геть поганому стані. Вона явно мала травми на тілі. Пізніше друг зізнається, що все виглядало, ніби Анжела намагалася встати, але від дії речовин втрачала рівновагу та свідомість і, падаючи, билася об кафель в ванній кімнаті та об саму ванну. Друг дуже злякався і хотів би викликати швидку, та підозрюваний запанікував адже знав, що тоді приїде міліція, а в нього в квартирі багато різних наркотиків. Чоловіку дуже не хотілося назад у в'язницю. Доки думали, що робити, Анжела померла. Вирішили друзі позбавитися тіла, тільки питання, як його винести з квартири, щоб ніхто не побачив. Глянули у вікно, а там невеличкий базарчик в дворі, і сумки клітчаті продаються цупкі великі, те що треба. Купили, намагалися вкласти тіло, але ніяк не виходило. Замок на сумці розійшовся, а обриси тіла були дуже очевидними. Тоді хазяїн квартири вирішив запхнути ту сумку в тумбочку. Все вийшло як хотіли. Шурупами закріпили, щоб дверцята не відкривалися, а зверху для ще більшої надійності залили ремонтною піною. Ще уточню, що всередину підозрюваний насипав кавових зерен. Саме запах кави, як думав він, допоможе відволікти від запаху тіла, яке розкладається. На той момент чоловік все ще був під дією наркотиків. Вирішили друзі відвести тіло в Вінницю, в район Сабарів до річки Південний Буг, і там втопити тумбу біля дамби. Вони визвали таксі, погрузили кравчучку та тумбу, попередньо міцно в декілька шарів, загорнувши її в поліетилен. Вже по приїзду друг підозрюваного відмовився брати в тому участь і залишив останнього один на один з тілом. Тому підозрюваному самому довелося вести такий вантаж на кравчучці. Та йому не вдалося втілити в життя свій попередній план. Все ще, будучи під дією речовин, чоловік злякався проїжджаючого повз автомобіля, який йому посигналив. Тому покинув тумбу недалеко від дороги в хащах, а сам кинувся тікати. 10 березня 2014 року хлопчики, з яких я почала історію, знайшли ту тумбу, викликали міліцію. Дівчину швидко вдалося опізнати. В морг ходив старший брат та батько дівчини, який, нагадаю, з нею не проживав. Саме вони підтвердили, що це дійсно Анжела. Зловмисника затримали лише в кінці березня. Історія, розказана мною, взята з його показів в слідчому ізоляторі. Та все ж люди не вірили в його невинуватість, що все нібито випадково вийшло, не вірили, що він все чесно розказав, адже дівчина мала забої на тілі. Людям здалося, що вона отримала їх не від того, що падала, а від того, що її били. Тим більше Анжела була знайдена повністю оголеною, що не відповідало історії затриманого. В селі люди були впевнені, що підозрюваний зґвалтував бідолашну, а потім власноручно лишив її життя. Та, на жаль, історія ця не набула розголосу. За даними експертизи, Анжела загинула від тупої травми голови. Ховали її в закритій труні. Після смерті дівчини, її батько дуже негативно висловлювався про колишню дружину та дітей. Адже його старший син, брат Анжели Віталій, нібито взяв від стареньких батьків підозрюваного 5 тисяч гривень, щоб покрити витрати на похорон. Брат Анжели інформацію підтвердив цитую його слова. Адвокат сказав, що батьки підсудного пенсіонери. Вони не мають змоги допомогти, але їм соромно, що такого виродка виростили, і вони пропонують оплатити хоча б похорон, погасити матеріальний збиток і поставити пам'ятник. Я казав, що нам компенсації цієї не треба, а він не треба вам, то візьме батько. Він питав, скільки ми витратили на похорон, і я сказав те, що є приблизно 5-6 тисяч гривень. І не пройшло й двадцяти хвилин він прийшов з грішми, замотаними в клейонці, і сказав Ось п'ять тисяч мати підозрюваного передала. Я питав, чого вона сама не прийшла, а адвокат сказав Бо їй стидно в очі дивитися. Мені до одного місця хто що говорить. Я подумав, а чого це мій батько має брати ті гроші хто він такий, якщо з мамою не живе? Я хоронив, а не батько. Але я взяв не для себе, а для мами. Сестру я вже не поверну. Зате купив мамі пральну машину, холодильник, і відклав дві з половиною тисячі на пам'ятник. Не поставлять вони як адвокат обіцяв, поставлю сам, а ці канетелі, що я забрав гроші в мами і потратив, то це отакі стосунки в нас з батьком. Каже, гроші взяли і простили хто простив, нам взагалі ще вирок ніхто не повідомив я не знаю про рішення суду. І дійсно, тоді рішення суду ще не було. А всі організаційні моменти лягли на плечі саме старшого брата Анжели. На жаль, сім'я дівчини не намагалася відстояти її ім'я в суді чи наполягати на чесному розгляді справи і справедливому вироку. Тут важко судити, адже мама дійсно була нездоровою, а батьку, як я зрозуміла, діла не було. Мене особисто вирок дуже спантеличив і викликав хвилю обурення, затриманого судили. І 14 липня 2014 року озвучили вирок 5 років позбавлення волі. В селі вважають, що нормального розслідування не проводилося, сім'я померлої не втручалася, саме тому так все і завершилося. Батько померлої так коментував обставини її смерті цитую, вона була трохи недорозвинута, але славна дівчинка. За нею досі все село жалкує. Несправедливо за мою дочку вирок зробили. Ексгумація була, приїжджали до нас на кладовище, і, врешті, зробили, не мов би вона сама наковталася наркотичних пігулок, а потім що сама запакувалася в тумбочку і залилася будівельною піною? Прокурор і слідчі казали, що забили її. Я забирав з моргу тіло, бачив, і старший син бачив, але він полакомився на 5 тисяч гривень, які йому запропонували. От тому у Вінниці й махнули рукою і справу закрили. Одного випустили, а другому дали тільки п'ять років тюрми. Доповню, що батько майже не спілкувався з дітьми після розлучення і з колишньою дружиною був в дуже поганих стосунках. Він не ходив на судові засідання, пояснюючи це тим, що вже більше семи років не жив з родиною. До речі, спочатку затриманого підозрювали у вбивстві. Та потім статтю перекваліфікували на іншу про залишення в небезпеці, що спричинило смерть. Така стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі, затриманий отримав 5. апеляцію щодо вироку ніхто не подавав. Ви, мабуть, думаєте, що ж було з другом засудженого, який допомагав йому ховати тіло? Чоловіку 30 років, і за останніми даними його теж мали судити за приховання факту злочину. Та вирок щодо його справи залишився невідомим. Ходять чутки, що й обвинувачений вийшов на свободу раніше за умовно достроковим звільненням. Ось така історія питань особисто у мене більше, ніж відповідей. Пропоную, як завжди, обговорити в коментарях пишіть свою думку, а я підтримаю. Мораль хочеться бути потрібним, щоб людям до тебе було діло. Я знаю, що ця історія трохи специфічна, адже мама дівчини і про себе не могла нормально подбати через хворобу, та так страшно уявити, що людина пропала, а її тиждень ніхто не шукав, і не шукали б, мабуть, ще довше. Я знаю, ми приходимо в світ одні і йдемо з нього одні. Та все ж, цей проміжок часу від початку до кінця хочеться бути оточеним людьми, яким до тебе є діло. Які хвилюються за тебе і цінують тебе якось так. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Слава Україні, бережіть себе і почуємося!